Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Ми тут говоримо про звільнення наших територій. Зрозуміло, що це буде просто неможливо без допомоги наших західних друзів і партнерів. І от у Штатах зараз з'явилася вчора інформація від Білого дому, що Джо Байден нібито ветуватиме законопроект, якщо там йтиметься про допомогу тільки Ізраїлю, не буде включений пакет по допомозі Україні. Республіканці висунули тепер Байдену умови для подальшої підтримки України. Кажуть, що вони втомилися фінансувати тупикову ситуацію. Е, таке враження, що там в Вашингтоні якась тупикова ситуація, тому що ніяк вони не розберуться, на що і куди виділяти їм гроші. Ну, а, звісно, страждаємо від цього ми передусім. На вашу думку, чи знайдуть вони спосіб, чи вдасться дійсно вето Байдена, чи допоможе воно подолати ті труднощі і зробити так, щоб проголосували за один пакет допомоги, в якому будемо усі разом, ми, ну і Україна в тому числі?
Я дивився той перелік питань, який був від республіканців. Я нічого там нового не побачив, це було передбачувано. Чому? Ми повинні розуміти, що коли республіканці так себе поводять, це не проросійська позиція, так, як часто у нас люблять говорити. Республіканці – це люди, ну там між демократами та республіканцями завжди темою передвиборчих кампаній є витрати бюджету, так? На що витрачаються гроші платників податків Сполучених Штатів Америки. І е, те, що вони от зараз виходять в ці пункти, воно ще було озвучено трампістами ще рік тому. У них позиція була така. Тобто платники податків Сполучених Штатів Америки оплачують війну, яка особисто їх не стосується. Вони далі було запитання, що робить Україна для того, щоб самі ставати сильнішими? Де військова економіка, де перехід на максимальне напруження тилу, тому що вони пам'ятають свою Другу світову війну, коли і вся американська економіка працювала на війну, британці працювали на війну і так далі. Далі вони задають питання. Якщо в Україні нічого такого не відбувається, то це означає, що, мабуть, війна не потрібна самим українцям, і вони самі не хочуть вигравати. Відповідно, чому американські платники податків е, е, повинні оплачувати це? Це логіка не проросійська, це республіканська, це, от, знаєте, це от протестантизм в чистому вигляді, на чому побудована Америка, який полягає в наступному: сам собі допомагай, і ми тобі допоможемо. Якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі допомагати не будуть. Важко працюй над результатом, тому що це богоугодна справа. На цьому побудована Америка. І перелік цих питань, які ми бачимо, які я побачив, він повністю полягає в цій логіці. Чи можемо ми вплинути на е, голосування, на, е, на В тому числі вето буде чи ну, там. Ми не зможемо це вплинути. Ми зможемо вплинути тільки коли покажемо і виб'ємо ці козири, які є у а, тих людей, які запитують, чому Україна сама собі не допомагає. Тому, якщо вони побачать, що перехід іде на військову економіку, боротьба з корупцією, менше будуть витрачатися на митницях, на, на корупційні витрати, коли у нас іде бруківку витрати на все інше, тоді і зміниться ставлення до України. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Це те, що ми самі можемо проконтролювати. Але знаєте, коли у нас уряд досі не вирішив питання з е, е, оподаткуванням прибутків підприємств, так, оборонного комплексу, досі існує цей висновок ДАСУ, там є, ну, який вже там підписаний, він досі там чотири місяці не вирішується це питання. Коли вони це бачать, це є розгардіяж, коли вони бачать, що не будуються заводи, коли вони бачать, що тил не, і уряд не організовує військову економіку, тоді у них більше аргументів, вибачте, будь ласка, стосовно того, щоб розділяти ці допомоги, тому що не говорять, а давайте будемо розбиратися, на що витрачається, який план на війну, що е, зробила адміністрація Байдена, щоб надати більше озброєння, це більше. Там же дуже цікаве питання. У них же питання по, по, по ленд-лізу є у республіканців. От почитайте великий перелік питань, а чому не надавалося по ленд-лізу і по-іншому. Єдине, що ми повинні розуміти, єдине, що ми повинні розуміти в цих питаннях, це те, що нам не треба лізти в ці е, розбірки, так? Не наїжджати на республіканців, не наїжджати на демократів. Це не наша справа. Це ми не повинні лізти в внутрішню політику Сполучених Штатів Америки. Ми самі повинні демонструвати, що ми стаємо міцнішими, кращими, щоб американським платникам податків, які в дійсності рахують, куди йдуть кошти, а у республіканців це завжди було наріжним каменем їхньої виборчої програми, було аргументація для того, щоб надавати Україні подальшому допомогу. Це в наших руках.
Ну і в наших руках роз'яснювати і пояснювати дійсно, для чого, яка нам зброя потрібна і які цілі ми можемо цією зброєю досягти, ну, те, про що, власне, ви і говорили, цитуючи республіканців.
Так, дякуємо, пане Тарасе, за те, що доєднались до нашого етеру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.